Прокинулося. От давайте я вам дещо покажу. Сьогодні опублікую відео одне. Подивитись. Будинок збудований по нормативах, котре багато хто хає, розповідає, що вони ненормальні. Спальня двоє людей. Значить, подивіться параметри от зранку. Давайте от подивимось. 22,7 це тому, що вночі я зараз використовую нічний тариф, тому трошки перегрівається. Після встановлення буферної ємкості температура стане в нормативі. Вологість 44% при нормативних 25-60 в опалювальний період, щоб ви це знали. А от показники СО2 і інші показники, вони абсолютно в нормі. Це при тому, що кімнату я ще не провітрював. Сучасні технології дозволяють нам виправити багато помилок, котрі робляться під час проєктування і будівництва. Але якщо ви розбираєтеся в фізичних процесах, розбираєтеся на нормативах, формуванні мікроклімату, хто за що відповідає, і проєктуєте будинки, де можна оптимізувати сучасні технології, це лише плюс, тому що це зменшує бюджет будівництва, це робить будинок більш безпечним, більш незалежним від сучасних технологій. Всі, хто користується їми, ну ви ж знаєте, ламається, потребує налагодження, утилізації, морально застаріває і так далі. В цьому будинку поки що електрокотел і нема буферної ємкості. Все це буде. Просто зараз, от навіть при тому, що теплові насоси з 2017 року до 2025 впали в ціні з 6-7 тисяч доларів до 1200-1500 доларів, все одно, от я порахував, срок окупаємості теплового насосу без буферної ємкості, тільки теплового насосу 5-6 років на цей будинок. Тобто треба, щоб ціна ще трошки впала або ще більше підняли вартість електроенергії. І тоді так, тоді буде розумно ставити тепловий насос. Ну а поки він себе навіть не окупає. Це будинок збудований по ДБН 16-го року, навіть не 21-го, де треба робити ще тепліший.